Добрий день, малята! Послухайте казочку, а про кого відгадайте загадку. Це хто, розсунувши ріжки, проповзає по доріжці, дві антени на маківці, а сам сидить у хатинці, на собі її везе, дуже повільно повзе. Так, це казка про равлика. Не пощастило мені з домівкою, бідкався равлик. Тісна, ще й носити приходиться всюди за собою. Хочу без мушлі жити. То перебирайся в моє дупло, заметушилася білочка, я тебе горішками пригощу. Погодився равлик та довго потім жалкував, поки виповз на високу сосну, та й ніч минула. Горішка не зміг розкусити і цілий день назад злазив. Краще живи зі мною під ялиною, умовляв зайчик. Та не сподобалося равлику і в зайчиковому домі. Хвоя колиться, холод добирає. А тут хаврашок. В нірці найтепліше. Не хочу лізти в нірку. Краще я додому піду. Відшукав равлик мушлю і ніколи більше не залишав її. Стук, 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 просилися в гості дощові крапельки, та щасливий господар не чув їх. Він солодко спав у своєму затишному домі. Малята, ви уважно слухали казку і зможете відповісти на запитання. Чим був незадоволений равлик? А хто хотів допомогти равликові? Чому равлик повернувся до своєї домівки? Малята, який висновок можна зробити? Нема нічого кращого, ніж рідний дім. Давайте цінувати рідну домівку. Молодці, малята! Дякую за увагу. До зустрічі!